Всім привіт, з вами я, Dino_King, і я хотів би сказати, що я, напевно, на пару місяців повноцінно покину The Cursed Isle. Ви, напевно, спитаєте, чому? Через те, що ти здох за спинозавра, як тут показано. Ось тут. Ні, то ще не до чого. Я можу, наприклад, на, на Сарку чи на Церу. Мені пофіг. Я не за то. Просто в грі, скільки я хочу нормально пограти, просто собі пограти там з друзями. Зі мною. Коли я заходжу, мене постійно всі обзивають. Тобто, ну, постійно мене всі обзивають, коли я заходжу. Ну, мати на силу. Я не знаю, що на бенджері. Коротше. Неважно. Мене просто не люблять ігроки. Завжди вбивають. Ком'юніті гри ужасно. Це понятно. Тому я покидаю гру на дуже і дуже довго. Буду знімати щось інакше. Навіть то, що не зв'язано зовсім з динозаврами. Ну, а з грою я назавжди покінчу. Ну, ні, не назавжди, на пару місяців. Хіба обнову буду знімати. Та й то, якщо будуть крупні. Ну, а так я знову покидаю The Cursed Isle. Через я вже сказав ком'юніті, я вже не можу нормально пограти, нічого переписуватись, бо вони всі обзиваються. Тому покидаю цю гру. Не назавжди, але на місяці три, напевно. Все через тупе ком'юніті. Ну ладно. Можете забути про ту гру. Всім па-па.